Вітаю з днем народження! Бажаю щирого кохання, жіночого щастя, постійного натхнення, неймовірного везіння, чудового настрою. Нехай життя буде сповнене радістю, нехай серце не знає ніяких кривд. Бажаю завжди залишатися неперевершеною жінкою. Бажаю досягати великих успіхів у будь-якій діяльності та в особистих захопленнях. Бажаю затишного дому, квітучого саду, прекрасного здоров'я. Хай будуть досягнуті всі великі життєві цілі. Хай гріє справжнє кохання та міцна дружба. Хай кохана людина буде надійною опорою у житті та джерелом натхнення. З днем народження!